Література – один з потужних способів контрпропаганди. Сергій Жадан, Оксана Забужко, Андрій Курков та інші не просто транслюють сучасні події в Україні в своїх творах, але й показують історичні та культурні корені українського народу. Сьогодні українська література – це частина національної боротьби. Кожна книга, кожен твір – це спосіб показати, захистити нашу національну ідентичність, розказати про наш біль, мужність і свободу. Саме завдяки літературі ми можемо протистояти інформаційним планам Росії, що хоче і намагається стерти нашу історію. Література сприяє протистоянню інформаційним атакам та збереженню правди, показуючи світу справжню Україну. Українські книги актуальні сьогодні як ніколи. Наша література нагадує нам, усьому світу, що Україна – нація з багатою культурною спадщиною, яка бореться за своє право на свободу і самостійність.
Поезія – це дотик до сердець, авторські думки й надії, складний початок і кінець, шляхи життєві, просто мрії.